Я хочу трошки поговорити про Florence and the Machine, тому що в неї а, намічається новий альбом тридцять першого жовтня, який я дуже чекаю.
Угу.
Перші два сінгли вийшли. Мені сподобався найбільше другий, а, називається One of the Greats. І в неї, Флоренс, вийшло величезне інтерв'ю для The Guardian, і ми дізналися деяку новину, про яку раніше ми знали, що від самої Флоренс, що в неї їй довелось відмінити декілька шоу у двадцять третьому році через те, що вона майже померла, але ми не розуміємо, не знали, типу, що саме відбулось.
Угу.
І вона розповіла, що у серпні двадцять третього року вона пережила викидень. За кілька днів вона дізналася, що вагітність була позаматковою. Запліднена яйцеклітина прикріпилася не в матці, а в матковій трубі, яка зрештою розірвалася, спричинивши масову внутрішню кровотечу. Найближче, що я була до створення життя, було й найближчим до смерті, каже вона. Просто поет.
Жесть.
Я ніби переступила через двері, за яким було повно жінок, що кричали. Тому і альбом новий називається Everybody Screams, всі кричать.
Угу.
Найцікаві... Такі, таке, знаєш, не те, що цікаве, вражаюче, що відбулось, коли я читала цю статтю, мене аж сироти було по шкірі, що у двадцять другому році Флоренс випустила сингл «King», і там була розмова з самою собою про те, чи варто їй мати дітей, чи продовжувати ж-, життя виконавиці, чи можливо поєднати обидва шляхи, і там є рядок «Я ніколи не знала, що мій убивця прийде зсередини».
Угу. Угу.
І я пря-, я прям в шоці була, знаєш, типу, ну, Флоренс реально відьма, ну, я вірю <laughs> в те, що вона відьма.
Да. Угу.
Наприкінці літа Флоренс скасувала кілька фестивальних виступів, пояснивши в інс-, пояснивши в Інстаграм, що перенесла екстрену операцію, яка врятувала її життя, але поки не готова розповідати подробиці. І той рядок у цій пісні «Кінг» був дивним, бо я мала позаматкову вагітність на сцені. Вона детально і спокійно розповідає, що сталося. Два роки тому вона та її хлопець, британський гітарист з інді-гурту, з яким вона то разом, то порізно, з одинадцятого року, вирішили спробувати завести дитину. Це був мій перший досвід навіть спробувати завагітніти. Я думала, неможливо, я ж вже стара, їй на той момент було тридцять сім. Але вагітність настала після першої спроби, це був шок, але водночас магія. Викидень трапився дуже рано, ще до того, як вони комусь розповіли. Я подумала, ну це ж частина процесу, лікар сказав, що це зазвичай не небезпечно, болісно, але не небезпечно. За тиждень вона мала виступити на фестивалі і вирішила не скасовувати концерт. Емоційно я була сумна і налякана, але водночас трималась. Але позаматкова вагітність, про яку вона тоді не знала, була небезпечною. У день концерту вона почувалася зле, кровотеча посилилась, біль ставав нестерпним, лікар наполіг обов'язково перевіритись. Вона відклала